Одинадцять місяців стільки часу уже судять Олександра Косторного. Чоловік, на переконання Львівської обласної прокуратури, один із винуватців загибелі понад шістдесяти українських військових та поранень ста шістдесяти осіб на Яворівському полігоні. Косторний нібито особисто позначав місця на карті, куди потрібно стріляти. Дані передавав росіянам. Проте підсудний звинувачення відкидає, каже, обмінювався з колегами хіба інформацією про грибні місця.
Я грибник, і ми постійно обмінювались.
Свою невинуватість Косторний постійно доводив на засіданні та часто усіх перекрикував. Натомість суддя робив обвинуваченому зауваження.
Якщо ви повторно будете продовжувати таку діяльність, до вас можуть бути застосовані заходи, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом України.
Тим часом захисник Косторного подав клопотання на розгляд судді, аби той замінив представника прокуратури. Мовляв, Андрій Некеруй часто говорить про те, що не зазначено в обвинувальному акті.
В обвинувальному акті взагалі не вказується кількість ракет, взагалі немає будь-яких потерпілих і взагалі немає будь-яких претензій держави з боку держави до Косторного щодо тих ушкоджень, які завдані на полігоні під час обстрілу.
Натомість прокурор називає свій імовірний відвід маніпуляцією захисника обвинуваченого та затягуванням часу.
Було здійснено масований ракетний обстріл по Яворівському полігону. Це взагалі загальновідомий факт.
Суддя відвід Андрія Некеруя не схвалив. Відтак цей прокурор і надалі вестиме справу Косторного. Наступне судове засідання заплановане на друге серпня. Винести вирок Олександру Косторному планують до кінця цього року.